Вас вітає компанія Агро Імпорт Груп. Сьогодні ми з вами поговоримо про пластичні мастила. Вони використовуються і в автомобільних сферах, і в сільськогосподарській сфері, і в машинобудівництві. Для чого вони слугують і що це таке? Є різні пластичні мастила, от є різного кольору, там, зелений, чи отакий як коричневий, чи отакий як чорного кольору. Відповідно, це які чорного кольору, чому виглядають саме так? Тому що тут є домішки графіту. Графіт, ми знаємо, що це є також те, що запобігає стиранню металевих частин. І, відповідно, така смазка використовується, якщо ми беремо сільське господарство, то для таких як погрузчики Маніту, джі сі бі чи екскаватори, там, де потрібно смащувати стрілу чи, відповідно, смащувати елементи, з яких складається чи стріла, чи якийсь певний вузол. І, відповідно, чому ми представили саме ці мастильні матеріали компанії FUCHS? Тому що це є та компанія, яка має допуски по майже практично всій техніці сільськогосподарській і е, автомобільній. Ця компанія має допуски по Мерседесу, по Джон Діру, по даф, по Івеко, по Опелю і е, по таких е, машинах, як фірми Клас, на яких ми також знаємо, що ставляться двигуни Мерседес. Тому ці всі смазуючі мастила, вони є номер один сьогодні на українському ринку. В сезон, коли починається активна фаза весняно-польових робіт і коли потрібно смащувати техніку, кожен інженер, кожен механізатор вибирає, чим краще а, промастити той чи інший агрегат. Є універсальні смазки компанії FUCHS, які ви можете мастити ту, і ту, і ту техніку. І є спеціальні мастильні матеріали пластичних смазок, яка підходить саме для одного типу вузлів чи для іншого типу вузлів. Або є отакі, як з допусками по Мерседесу, вони використовуються для мащення саме підшипників. Скажу вам відверто, що е, якщо Ви в себе в господарстві будете використовувати якісні мастильні матеріали, то ваша техніка буде працювати довговічніше. Чому? Тому що вузли, там, чи будь-то пальцеві з'єднання, чи будь-то інші якісь з'єднання, шарнірні з'єднання, да, вони будуть захищені такою кіркою і не буде тертися метал по металу. Тому звертайте увагу на те, що ви купуєте і використовуєте. І відповідно працюйте з якісними матеріалами. Агроімпортгруп рекомендує використовувати саме мастильні матеріали фірми FUCHS. Це є німецька фірма і, відповідно, вона, знову ж повторю, має великий асортимент допусків. Тому ми рекомендуємо FUCHS. Як завжди, ви можете придбати даний товар в нашому онлайн-магазині. Ссылку ми залишимо під відео. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк. Якщо ви ще не підписані на наш канал, підписуйтесь. Ми обов'язково розкажемо вам щось цікавеньке.